тридцять п'ять гривень доставка коштує, кур'єрський забір або доставка е, товару, який би не був товар, великий, маленький, тридцять п'ять гривень. триста кілометрів, двадцять п'ять кілометрів, десять кілометрів, тридцять п'ять гривень – це тарифи Нової пошти. Коли ви запитуєте, чиїми грішми я доставку роблю, якщо я роблю собі доставку поставок, ну, з теплиці, наприклад, у мене там і по дев'ять є посилок, було там і по вісім, отакого і п'ять. Я платила за них разом з доставкою і кур'єрською доставкою за кожну коробку тридцять п'ять гривень. Да, то це в мене виходило десь і по вісімсот гривень, і по п'ятсот, коли як, в залежності, там ще ж і вага враховувалася. А якщо, наприклад, я в сільську місцевість викликала кур'єра, я викликала теж за кожну посилку, я платила, якби, у мене було два варіанти. Або я платила кур'єру Новій пошті сама своїми коштами, або я наймала автомобіль, платила людині за дорогу в райцентр і везли тоді посилки за мій кошт. Да. Чи заробляла я з цього чи ні? Ну, звісно ж, було вигодно. Якби було невигодно, то я б цього не робила, понятно. Да, інколи було таке, що, ну, якби майже без заробітку залишалася, тому що не хотіла втрачати клієнтів. Тобто те, що я платила за кур'єрські послуги, не перекривалося, ну, тим, що я заробила. Було й таке, нічого страшного, зато у мене є мої клієнти постійні, які постійно у мене замовляють, і я хочу їх радувати. Слава Богу, зараз вже є в сільській місцевості нова пошта, яка тричі на тиждень приїжджає. І користуюся нею, просто відношу в магазин, і вони там забирають і все. Ну, коли вже там важкі посилки або багато, то відповідно кур'єрська доставка рулить. Чи дорого користуватися новою поштою? Ні, не дорого. Не дорого. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Якщо ви хочете якісний товар отримувати, тому що продавці відправляють вам якісний, свіжий, тільки викопаний ось з городу там, чи звідки які рослини відправляємо, то свіженьке, запаковане. А поки вона доїде там довго, то яке воно приїде в таку жару? А якщо ми відправляємо новою поштою, сьогодні відправили, завтра воно вже у вас, то буде все добре. Тому користуйтеся новою поштою, я наполегливо рекомендую, тому що особисто я повністю задоволена. Мене повністю влаштовує як і покупця, як і продавця, тобто як відправника і як отримувача в даному випадку. Дякую за коментар, дякую, що дивитесь мої відео. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, мед карпатський по сто п'ятдесят гривень за літр і різноманітні квіти на опт і поштучно, пишіть мені особисті повідомлення.